Українців з автономним опаленням лякають суворими перевірками і заборонами. Чиновники знову взялись лобіювати інтереси централізованого теплопостачання. Такого роду інформація нещодавно прозвучала на центральних телеканалах. Відповідний законопроект розробила Національна комісія з регулювання комунальних послуг і передала його до Міністерства регіонального розвитку. Запровадити нововведення планують вже кілька років поспіль. Чиновники переконані, це підтримає систему централізованого опалення та мінімізує ймовірність аварій, які нібито можуть спровокувати автономні котли. Ті, хто не зберіг відповідні супроводжувальні документи, а також ті, у кого виявлять порушення в оформленні відповідних паперів, будуть оштрафовані на 2,5 тисячі гривень і цілком можливо, їхні квартири знову повернуть в систему централізованого опалення.
Раз Верховна Рада прийме закон, а орган місцевого самоврядування, ну і як і всі мешканці громада нашого міста, ми повинні чітко виконувати те законодавство, яке буде прийнято нашим самим найвищим органом, тобто Верховною Радою. Ну, але ще раз хочу сказати, що у нас в місті нема таких масових звернень, щоб люди хотіли би відключитися, тому що хочу наголосити, що рано чи пізно всі зрозуміють, що саме ефективна система теплопостачання – це централізована.
На думку заступника міського голови Анатолія Нестерука, централізоване опалення є більш ефективним.
При централізованому опаленні мешканці житлових будинків, те, що вони отримують якісні послуги, це однозначно, це гарантована послуга. Крім того, <clears throat> індивідуальне опалення, можна сказати, що це тимчасова якась є вигода. Котел, який працює в квартирі, він термін експлуатації 10-12 років. Після того мешканці будинку, які, знову ж таки, придбавши квартиру, в вартість квартири входить вже там обладнання для опалення квартири, то через певний період часу знову втрачає свої кошти. Дев'ятиповерховий будинок, і на першому поверсі, чи на третьому поверсі, на одному, як кажуть, стояку, хтось зробить індивідуальне опалення, починається опалювальний сезон, є проблема експлуатуючим організаціям, треба розвоздушити систему, потрібно добратися до тої квартири. Є випадки, що встановили індивідуальне опалення, а в квартирі ніхто не проживає.
Крім того, автономне опалення, за словами екологів, завдає неабиякої шкоди навколишньому середовищу. Чадний газ з труби одразу потрапляє в атмосферу. У місті 74 тисячі абонентів, котрі обслуговує комунальне підприємство «Теплокомуненерго» та Південно-Західні тепломережі. Із них близько 1,5 тисячі відключились від централізованого опалення. За словами заступника міського голови, міська влада не перешкоджає тим, хто воліє встановити у своїх квартирах автономні котли, але це має зробити або увесь під'їзд, або ж мешканці квартир із спільним стояком. Чимало клопоту додають і дахові котельні, зазначає Анатолій Нестерук, термін експлуатації яких близько 10-12 років. І коли начальники ОСББ розводять руками, мовляв, їх обслуговування витратна річ, теплопостачальні комунальні підприємства забирають їх до себе на облік. Слід зазначити, у Хмельницькому одні з найнижчих тарифів за теплопостачання та підігрів води. Щорічно з міського бюджету виділяються кошти на реалізацію програми енергозбереження, ефективне використання енергоресурсів та стабілізування тарифної політики. Все ж протягом минулого року хмельничани спромоглись заборгувати за спожиті житлово-комунальні послуги 36 мільйонів гривень. 18 із них завинили теплопостачальним підприємствам.
Ми, звичайно, неодноразово звертались і велику роботу проводять наші комунальні підприємства, переконуємо мешканців, що своєчасні розрахунки за спожитий природний газ чи за тепло, яке вони отримують, гарячу воду, дасть можливість нам, особливо в літній період, по завершенні осіннього опалювального сезону, забезпечити містом подачу гарячою водою.
За п'ятницю та понеділок у Хмельницькому випала місячна норма снігу. Із примхами погоди продовжують боротись комунальники. Сніг вивозять у мікрорайон Озерна та на вулицю Толстого. Автошляхи та тротуари посипають протиожеледною сумішшю. За останні 4 дні використали більш як 800 тонн піску та солі.
Працює вся наша техніка, також залучається техніка інших підприємств установ організацій на договірних основах. На даний час у нас задіяно 31 одиниця техніки. В першу чергу ми очищаємо центральні і там, де проходить громадський транспорт. Не тільки центральний, а там, де в першу чергу проходить громадський транспорт, щоб люди могли вільно пересуватися, щоб вони могли заїхати в школу, на роботу, в лікарню.
Тротуари очищають за допомогою спеціальних машин-щіток, бій снігу дають й інші підприємства. Про прилеглу до крамниць, аптек, кафе та інших закладів територію турбуються їх власники. На тих підприємців, які правила ігноруватимуть, місцеві екологи складатимуть адмінпротоколи. Щодо важкої техніки, то працюватиме вона цілодобово і без перерви. Тим часом, за прогнозами синоптиків, снігопад має припинитись у вівторок. Втім, довго перепочивати комунальним службам не вдасться. Уже за тиждень метеорологи очікують на нові снігопади.
Бути уважними та обережними хмельницьких автовласників закликають даїшники. Лише за п'ятницю та вихідні у місті сталося близько 30 пригод. Збільшення кількості ДТП стражі доріг напряму пов'язують із погіршенням погодних умов. Тож водіям, які мають малий досвід керування автівками, радять утриматись від поїздок.
Водії, які не мають навиків керування транспортним засобом в зимовий період, слід дотримуватись більш детально правил дорожнього руху, а саме вибирати безпечну швидкість руху, дотримуватись безпечного бокового інтервалу, безпечної дистанції та бути максимально уважним при проїзді нерегульованих та регульованих пішохідних переходів.
Водіям, які планують дальні мандрівки автомобілем, стражі доріг радять подбати про зарядку акумулятора, також про охолоджувальну рідину та рідину для омивання скла. Під час сильних опадів слід рухатись з включеним ближнім світлом фар та з увімкненими протитуманками. Комунальні служби звертаються до автовласників з проханням не паркуватись поблизу дороги, аби не заважати роботі снігоочисної техніки.
На початку лютого уся світова спільнота відзначає День боротьби з раком. З цієї нагоди у нашому місті відбувся ряд заходів, спрямованих поінформувати про це страшне захворювання якомога більшу кількість людей. У зоні онкологічного ризику і жінки, оскільки рак молочної залози нині досить поширений. В обласному департаменті охорони здоров'я цій проблемі присвятили конференцію «Здорова жінка, здорове суспільство». Ініціаторами проведення зустрічі стали кілька всеукраїнських та місцевих громадських і благодійних організацій. Щороку вони об'єднують зусилля, аби поінформувати людей про одну з найважчих хвороб сучасності. У 7 українських містах протягом тижня пройшли презентації документального фільму про людей, які знайшли у собі сили побороти цей недуг і нині продовжують повноцінне життя. Хмельницький обрали не випадково, адже протягом 2 років у нашому місті успішно втілюють програму «Жіноче здоров'я», профілактика раку молочної залози та раку шийки матки. Ініціювали її Всесвітня жіноча єврейська організація «Проект Кешер», підтримали Хмельницький благодійний фонд «Хесед Бешт», лікарі-онкологи та місцеві громадські організації.
Этот проект охватило 30 общественных организаций, и мы провели медицинское обследование молочных желез с помощью врача-маммолога. В течение этого года и наступающих лет мы будем проводить такие встречи, круглые столы и такие же конференции.
Лікарі наполягають, від того, як жінка ставиться до свого здоров'я, напряму залежить здоров'я всього суспільства. Однак представниці прекрасної статі, навіть виявивши новоутворення у молочній залозі, часто бояться звертатися за консультацією до фахівця. А час у цьому випадку відіграє визначальну роль. Щороку більше 4 сотням жительок Хмельницької області медики вперше діагностують рак молочної залози. Але головне у цьому випадку не втратити надії на одужання, адже у Хмельницькому один із кращих на території країни мамологічних центрів. Тут проводять якісну та повну діагностику і не лише.
Обращайтесь вовремя, любите себя и вовремя проходите скрининговые и обычные обследования. Если вы что-то обнаружили, чего, может быть, раньше не было, обращайтесь к специалистам, которые в этом разбираются, и будет все нормально, и вы получите адекватную помощь. Есть некоторые пациентки, которые говорят: ой, лучше бы удалили там руку или ногу, это было бы гораздо как-то спокойнее морально, чем если предлагают удаление молочной железы. Те пациентки, которые уже даже прошли такое лечение, действительно выполнена операция по удалению всей молочной железы, есть возможность выполнить реконструктивную операцию, то есть воссоздать заново молочную железу.
Саме громадські організації можуть стати посередником між лікарями та потенційними пацієнтками у протистоянні раку молочної залози.
Якщо жінка буде отримувати вчасну інформацію, вчасне обстеження, то тоді буде залог здоров'я.
Лікарі пропонують, аби на вулицях було більше соціальної реклами не лише про шкоду паління та боротьбу зі СНІДом, але і з онкологічними недугами.
Дню вшанування учасників бойових дій на території інших держав у Хмельницькому приурочили турнір з міні-футболу. У залі першої ДЮСШ м'яча ганяли юні спортсмени як місцевих спортивних шкіл, так і футзалівці зі Старокостянтинова. Загалом позмагатись за першість зголосилося 5 команд.
Мы очень рады за этих детей, которые занимаются спортом, не сидят у компьютеров, а именно становятся спортсменами, здоровыми людьми. Кроме того, футбол – это спорт миллионов, который приучает товариществу. Каждое напоминание об афганской войне, хоть какое-то, остается у них в памяти, и будучи уже взрослыми людьми, они об этом будут знать.
Переможцем міського турніру стали вихованці ДЮСШ номер 1 2001 року народження. Друга сходинка за цією ж спортивною школою, але на рік молодшими гравцями. Бронза за ДЮСТК «Іскра». Тріумфатори змагання від міського управління молоді та спорту отримали кубки та грамоти.
Практично щодня і в вихідні у нас відбувається найбільша кількість, тому що діти мають змогу не відвідувати загальноосвітню школу, то вони приходять до нас. І з самого ранку до пізнього вечора у нас тривають футбольні баталії.
Спортивне життя Хмельницького продовжує вирувати. У місті тривають спартакіади серед школярів та спудеїв. З 15 до 17 лютого перша ДЮСШ прийматиме відкритий міський турнір з гандболу на призи бронзової призерки Олімпійських ігор 2004 Лариси Заспи.